Про це і не тільки далі хотів би говорити із своїм наступним гостем. Він вже на зв'язку. Олексій ДАНІЛОВ, секретар Ради національної безпеки і оборони. Пане ДАНІЛОВ, вітаю вас.
Вітаю.
Перш за все, хотів би попросити вас прокоментувати резонансну публікацію в Time, в якій Зеленський зневірений, розлючений, одинокий і сам себе обманює. Про це пише автор цієї статті. Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що Володимир Олександрович ніколи не був самотній. Він був з народом нашої країни. От, починаючи з першого дня обрання президентом. От, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року він був пліч-опліч. І те, що там написано, те, що там написано, дивним спосіб, в дивний спосіб грає тільки на руку росіян. По-перше, я не розумію, що це за помічники. От, більш того, я дуже уважно зараз слухав те, що ви зараз говорили. От, так я можу сказати, ну, це не відповідає дійсності від слова зовсім. От, відносно того, що він щось з військової кімнати заходить, виходить, ну це якась несенітниця людини, яка взагалі, я не розумію, про що вона там вела і хто це взагалі міг таке сказати. Я хочу сказати, що засідання Ставки Верховного Командуючого, засідання військового кабінеті, <clears throat> кабінеті в форматі Ставки відбувається постійно. У нас сьогодні відбулося е, крайнє засідання, сто чотирнадцяте засідання Ставки. На кожному, на кожному засіданні Ставки президент приділяє максимальну увагу тим е, проблемам, тим подіям, тим е, новинам, які є безпосередньо з фронту, тому що там приймають участь всі представники вищого військово-політичного керівництва нашої країни. І розповідати, що там хтось щось е, поспіхом, або, як там сказано, скажімо так, прийшов, ушов, ну це, це взагалі щось див, дивні якісь речі. Це по-перше. По-друге, я не розумію, звідки автор бере взагалі такі речі. Знаєте, мені оця анонімність, анонімність, вона визика-, визиває дуже багато питань. Якщо в тебе є якась позиція, якщо ти вважаєш, що наша країна не може здобути перемогу, то ти не маєш права знаходитися біля нашого президента. Ти не маєш права знаходитись в офісі президента. Ти маєш сказати, що ми не зможемо досягти успіху, тому що от я так вважаю. Ця підкилимність, оця, скажімо так, анонімність, вона робить величезну шкоду, перш за все, нашій країні. От. І я можу сказати, ще раз наголосити, що наш президент ніколи був самотній. З ним народ нашої країни. Це так стисло, в мене трошечки емоційно, але це, знаєте, вже переходить. Більш того, коли е, ця людина починає користуватися е, російським наративом відносно наших втрат, так я можу сказати, ми розуміємо, які наші втрати, і точно те, що він там написав, не відповідає дійсності від слова зовсім. Я можу довго розбирати цю статтю, от, яка, ну, ну, з'явилася. Да? От, звичайно, ми на це маємо звертати увагу. Але я б думав, що наша, <clears throat> наші органи мають дати відповідь, що ж це за аноніми, от, які не вірять в нашу перемогу, а знаходяться поруч з президентом. Ну, це якось не, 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 зовсім, не, не, не зовсім коректна позиція.
Ну, так, але за... Але м, е, наявність анонімних, анонімних джерел у ЗМІ – це, ну, нормальна загальносвітова практика, власне, і «Українська правда» часто покладається на анонімні джерела. А, і «Time» – це авторитетне, впливове і незаплямоване видання. А, як ви думаєте...
Дивіться, справа в тому, що аноні...
Да.
Давайте я перепрошую, дивіться, анонімність, от, коли ви кажете, що я знаходжусь всередині Офісу президента і спілкуюсь з людьми анонімно, ну, знаєте, така собі анонімність. А де ж тут анонімність, якщо він каже, що це люди, які безпосередньо знаходяться в Офісі президента, які безпосередньо знаходяться біля нього, мають таку думку. От, дивіться, я жодного разу від нашого президента не чув, от, що він десь є сумнів відносно нашої перемоги. Більш того, я хочу нагадати, я вже розповідав, коли двадцять четвертого лютого двадцять другого року відбулися всі події, я по обіду мав з ним розмову, і ми з ним розмовляли, як все це буде відбуватися. І тоді я йому сказав, що спочатку буде дивитися, чи зможемо ми витримати цю навалу, а потім буде допомога. І точно нас партнери не будуть, як там сказано, кидати або ще щось робити. Вони будуть спільно з нами йти до нашої перемоги. І наша перемога буде обов'язкова. Анонімність може бути, коли ви не можете вирахувати цих людей. Але коли ви називаєте інституцію, в якій ви берете, то це вже не про анонімність, це трошечки про інші речі.
Добре, повертаючись до тези про те, що «Time» – це авторитетне, впливове, незаплямоване видання, і воно має мільйони, мільйонний тираж, і, власне, вже цю публікацію розклали на цитати у цифрових медіа. Наскільки цей матеріал, по-вашому, вплине на ставлення, бачення війни в Украї... в Україні в світі?
Ну, дивіться, сьогодні будь-яка інформація, вона впливає. Якщо вона з'являється, це комусь потрібно. От. І маємо на увазі, що ви, ми живемо в такій цифровому світі, от, коли ви нічого приховати не можете. Але ще раз наголошую, коли ми безапеляційно кажемо, що оце тільки так і на сто відсотків, в мене тут є певні сумніви. От, і ще раз наголошую, що були випадки і неодноразово, коли потім були певні корекції, потім було розуміння, що нас не так сприйняли, ну і багато інших речей, і в нашій історії так само це було. От, і ми маємо на увазі, кожен має право на помилку, кожен має право на помилку, або на якісь уточнення тощо. Те, що ми знаходимося в стадії війни, от, і те, що сьогодні відбувається в всьому світі, ну, знаєте, все, все пов'язано, все дуже чутливо, все дуже так на нервах і дуже на, в такому в напруженому стані знаходиться. Нам головне зараз ні в якому разі от, не е, е- зробити так, щоб такі публікації були не на користь нашої країни, щоб їм не почали маніпулювати наші вороги безпосередньо на Росії, коли б на свій власний розсуд почнуть трактувати ті чи інші речення з цього, з цієї статті.
Добре, я попрошу вас прокоментувати конкретно, конкретний фрагмент. Один з помічників Зеленського сказав мені, що навіть якщо США та їхні союзники отримають всю зброю, яку вони обіцяли, витримають, так, у нас не буде людей, щоб її використати. І тут я пригадую члена Комітету з питань нацбезпеки і оборони і розвідки Рахманіна в інтерв'ю «Українській правді». Він тиждень тому говорив, що після зміни голів Т Ц К у деяких регіонах мобілізація впала з вісімдесяти до десяти відсотків. На його думку, висмикувати бойових офіцерів і ставити їх на чолі Т Ц К було нелогічно. Ну, тобто є співпадіння того, що в Time, із, ну, от, тим, що говорить Рахманін. Як ви прокоментуєте це?
Давайте ми будемо говорити, що у президента нашої країни от, нема помічників. От, ви уважно, будь ласка, слідкуйте. І у нас є велика проблема, коли засоби масової інформації людей, які не мають ніякого відношення до тих чи інших посад, не мають відношення до тих чи інших е- <clears throat> речей, от, починають їм давати якісь звання, чи то радників, от, поза штатом, от, і не дають, що вони радники поза штатом, а вони вже представляються, що вони там помічники президента нашого і багато інших таких, знаєте, речей. Я завжди був принциповим в цьому питанні, тому що це дуже-дуже важливі речі. Ще раз наголошую, я не розумію, про яких помічників президента йдеться мова. Тому що у президента, наскільки мені відомо, є одна помічниця, от, відома Марія, яка допомагає йому з перших днів його президентства. Так, це помічник президента. Більше я не знаю, щоб у президента були помічники. Це дуже важлива річ, розумієте? Те, що стосується ситуації, пов'язаної з мобілізацією. Вона у нас розпочалася двадцять четвертого лютого двадцять другого року. У восьмій годині ранку, коли відповідні рішення Ради нацбезпеки і оборони, яке було прийнято пів на шосту ранку, затвердила наша Верховна Рада, от, трьома голосами конституційної більшості, і у нас іде цей процес. Те, що стосується е, призову, у нас не зменшується кількість людей, яка знаходиться в секторі безпеки і оборони. Як би тому не хотілося. Чи будуть проблеми? От, це питання тільки може виникати з часом. От, наскільки вони будуть великі, наскільки вони будуть впливати на ті чи інші речі, давайте будемо дивитися. Я хочу сказати, що е, та війна, яка була е, на початку о, березня, в кінці лютого двадцять другого року, і та війна, яка сьогодні є, є величезна відмінність.
Є величезна відмінність. Застосування засобів ураження, ну і багато-багато інших речей. Наявність сучасної техніки наших військ, сучасних засобів ураження. Це, це зовсім інші, інші, скажімо так, от сьогодні відбуваються процеси. Навчання за кордоном і багато-багато інших речей, які у нас не було до двадцять четвертого лютого і не було в проміжку після двадцять четвертого лютого двадцять другого року до, умовно кажучи, вересня двадцять другого року. Ми знаходимося в інших умовах. Просто в інших умовах війни. І війна різна зараз.
Добре, я останнє питання про Таймс, а потім ще є питання. Чи можливо взагалі, чи уявляєте ви собі, що, що авторитетне видання може опублікувати неперевірену інформацію і, і не відповісти потім за це? І, і чи можливо хоч щось правдиве в цій статті ви знайшли для себе?
Дивіться, я, я не кажу, що стаття не відповідає дійсності. Я кажу, що якщо ми кажемо, що це помічники президента, я ще раз наголошую, у президента тільки один помічник, Марія.
Угу.
І я не думаю, що Марія могла би, скажімо так, давати інтерв'ю. Тому тут треба розуміти, про кого йдеться мова, для того, щоб розставляти крапки над «і». От. Ну немає у президента помічників, немає. Якщо є люди, які на-, мають інші посади, то треба, щоб ця людина, якщо він журналіст, от, припиняла тут займатися анонімними речами, тому що це дуже-дуже чутливе питання для нашої країни. Ще раз наголошую, маніпуляції, які зараз буде робити Російська Федерація після виходу такої статті, вони можуть на багато речей впливати. Для нас це виклик. З урахуванням того, що в Російській Федерації єдиний шлях перемогти нас – це внутрішня дестабілізація. От. І останнім часом оця російська фронта, яка підняла голову, яка з екранах телебачення на російській мові постійно розповідає нам про російську мову, про любов до росіян, що ми маємо щось там вибачатися, ми маємо самі бути винними, і багато іншим, коли вони дають інтерв'ю е, російським е, пропагандистам і на російських каналах. Ну, трошки дивна ситуація, але, повірте, це пройдемо і з цим впораємося.
Добре, давайте поки що покінчимо з Time. Я хотів би просити вас прокоментувати ситуацію в Махачкалі, у Дагестані. Не буду нагадувати, очевидно, і глядачам вона вже відома. Я лише хотів би процитувати історика Василя Расевича. Цитую: «Як би не намагалися російські пропагандисти та навіть деякі їхні ізраїльські вимушені спільники загострити увагу на тому, що єврейський погром відбувається в Дагестані, треба чітко усвідомлювати, що єврейський погром відбувається в Російській Федерації при повній пасивності влади та правоохоронних органів». Як ви прокоментуєте дії російської влади і, можливо, у вас є якісь додаткові думки?
Я можу, я можу сказати за потреби, е, Путін і вся його, скажімо так, камарілія дадуть команду на е, погроми євреїв, от і повірте, вони там будуть виконані на сто відсотків. Більш того, я вважаю, що зараз євреям дуже небезпечно знаходитися на території Росії. І мова йде не тільки про Дагестан, мова йде про Москву, про Санкт-Петербург, про інші великі міста, про інші населені пункти. Тому що ну так сталося, що оцей е, нацизм, який крокує по Росії, от, величезними, таки, з величезною швидкістю, він набрав таких обертів, що будь-яка нація, от, а тим паче євреї, з урахуванням ситуації, яка на сьогоднішній день відбувається в Ізраїлі, от, вона може бути під величезним тиском, от, навіть фізичного знищення, якщо це буде за потреби от, Путіну і його режиму.
Можна сказати, що Росія каналізує емоції, протести всередині своєї країни, перенаправляючи ненависть до російської влади в бік там, ну, от, єврейських погромів, власне. Ми з історії знаємо, що це для Росії...
Росія, вона, вона показує своє справне, справжнє обличчя. І ці черносотенці сучасні можуть там з'явитися в будь-який момент. Тому я ще раз наголошую, що євреям дуже небезпечно знаходитися на території Росії. Їм треба задуматися, в який спосіб все це має відбуватися, тому що на кону може стояти безпосередньо їх життя. От про це треба говорити. І це треба наголошувати. І коли вони розповідають, що нібито Україна має відношення до тих подій, які відбувалися в Махачкалі, ну, дивно про це, скажімо так, от слухати. От, тоді ми така потужна країна, що можемо впливати на процеси, які є на Росії. Ні, все там керує тільки одна, скажімо так, от, е, секта, одне угрупування, яке не мінялося там ніколи, от, починає, починаючи, умовно кажучи, з двадцятих років минулого сторіччя, от, так звані чекісти, які управляють Росією до цього часу. От і все.
А як ви думаєте, чи буде Еф Ес Бе і Росія взагалі намагатися роздмухати, масштабувати цю ситуацію на території України? Чи є в Україні ризики розпалювання антисемітизму саме от з боку, ну, інспіровані Росією?
Дивіться, антисемітизм в нашій країні, коли ми знаємо, що о, у нас при владі є безпосередні люди, які мають відношення і мають єврейське коріння, ну це така, знаєте, дивна ситуація. Більш того, я більш ніж впевнений, що у нас це неможливо. <clears throat> У нас ми е, маємо величезну кількість е, народів, які живуть на території нашої країни, і у нас ніколи не було з'ясування таких стосунків, саме, скажімо так, на міжетнічному ґрунті. От ми е, з великою повагою відносимося до всіх, хто мешкає на території нашої країни. От єдине, я хочу сказати, що жодна Жоден народ не має права диктувати от, свій диктат, як це робили росіяни, впровадження мови, впровадження багатьох інших речей. Це має бути категорично заборонено, тому що ми, от, країна, яка до Росії не має, маємо ніякого значення мати найближчим часом, так то, точно ми маємо з цього позбутися і перестати оце перед ними присмикатися, щось там розповідати про спільне, скажімо так, от минуле, от, а дехто має велике бажання мати спільне майбутнє. Я не хочу мати з вбивцями наших дітей жодних спільних справ.
Ви минулого тижня коментували інформацію про смерть Путіна і говорили, що його смерть особливо ні на що не вплине в контексті війни, а процес дефрагментації Росії, він довгий. Скажіть, чи маєте інформацію про те, хто і чому робить ці вкиди про смерті? Я от конкретно спостерігаю хороших русських окремих, які прям якусь компанію розпочали про смерть диктатора. Про що ця компанія? Чи спостерігаєте ви її?
Ну, дивіться, треба ж дати відповідь на питання, який Путін з них помер. Їх же там до біса, от чому питання. От, якщо якийсь там, скажімо так, двойник, тройник або четверник помер, ну тоді що, що робити? Ну, десь там поховали вже, може, от, я не знаю. Те, що стосується цієї кампанії, ще раз наголошую, от ми ж не знаємо, <clears throat> скільки там таких Путіних. Я єдине, що можу сказати, що на превеликий жаль, їх там до біса, навіть якщо вони не носять прізвище Путін. От, і це ж трагедія Росії. Трагедія Росії полягає в тому, що вони її поставили на шлях знищення. І те, що стосується фрагментації, вона обов'язково буде відбуватися. Ті ж події, які були в Махачкалі, вони якраз підтверджують, що вони не можуть жити от, спільним життям з іншими народами. Це е, зовсім інше, це, знаєте, таке лоскутна, скажімо так, територія, яку зібрали свого часу, якимись там, я перепрошую, от, шмарклями склеїли і, от, і питаються все це, скажімо так, утримати. Ну, немає ніякого відношення е, от, ічкерійці до росіян, немає тувінці до росіян ніякого відношення, якути не мають ніякого відношення. Є дуже багато, можна зараз говорити, народів, які до Росії не мають ніякого відношення. І вони там тільки перебувають сьогодні. Це ж остання, остання колонія світу – це Росія. І тому як там воно буде відбуватися, це буде на наших очах. Після нашої перемоги вона точно, скажімо так, от фрагментується і фрагментується дуже швидко. І Заходу, я про це неодноразово наголошував, їм треба зараз готуватися до фрагментації Росії. І дуже <clears throat> уважно от, і до цього, до цього ставитися. Це дуже важливе питання, тому що наявність отої ядерної зброї, яким вони всі лякають, треба розуміти, що при фрагментації воно має пройти абсолютно лагідно для того, щоб, не дай Боже, вона не попала в руки тих чи інших угрупувань.
А нам треба готуватися. Полковник, здається, Зе Ес У Черник постійно в інтерв'ю говорить про те, що буде навала росіян в наш бік. Нам треба буде приймати біженців мільйонами, тому що Європа і Америка нам просто припинить допомогу, якщо ми не будемо цього робити.
Що значить біженців? Дивіться, якщо люди, ті, які знаходяться на території Хабаровського краю, мають наше коріння, знаходяться на території інших територій, які поїхали свого часу з, з нашої країни, якщо вони не приймали участь в війні проти нашого народу, от, якщо ну так сталося, що за радянські, за ес ер ес ер, скажімо так, от, їздили по всьому світу, українців дуже багато було на заробітках на тих чи інших територіях. Якщо вони будуть повертатися до себе додому, якщо будуть повертатися їхні діти, які не приймали участь в цьому шабаші, це одна справа. А якщо вони вважають, що ми маємо приймати якусь російську навалу сюди, то я перепрошую, а з якого переляка? У них там велика країна, як вони кажуть, хай там собі щастя знаходять.
Так, але якщо відбудеться розвал Росії, може так статися, що ніхто там щастя не знайде, знайде горе і буде намагатися все ж таки втекти. Я про це запитував, так.
Дивіться, слово, словосполучення «якщо» тут недоречно, воно відбудеться.
Коли? Коли?
О, да, воно відбудеться обов'язково. І ще раз наголошую, якщо люди мають наше коріння, якщо мають розуміння, якщо мають до нас повагу, якщо визнають нас, це одна справа. А просто приймати всіх, хто на сьогоднішній день, ви ж подивіться, якщо ви зробите зараз е- зріз, що там відбувається на Росії, от, і кого вони називають росіянами, то ви будете приємно здивовані, що люди, які не мають ніякого відношення, чомусь росіянами вважають, що це росіяни. От. Ну, в кожному окремому випадку треба буде визначатися, і ще раз наголошую, приймати тут ту російську навалу, яка проти нас сьогодні йде, воює, вбиває наших дітей, жінок, літніх людей, вбиває наших кращих хлопців і дівчат на фронті. Ну, чого вони мають тут питати от, якоїсь доброї долі? Вони мають за це, по-перше, понести відповідальність. І це обов'язково буде.
Добре, а міністр оборони Шойгу заявив, що Росія готова до політичних дискусій щодо постконфліктного врегулювання щодо України. Чи є в його словах щось нове, можливо, натяк на зміну в риториці Росії?
Ну, ще раз наголошую, Російська Федерація перемогти нас військовим шляхом не може, від слова зовсім. Тому у них зараз міняється, скажімо так, от концепт. Вони хочуть, а через внутрішню дестабілізацію примушувати нас до якихось перемовин. Але ще раз наголошую, наш народ дуже мудрий, він розуміє. От, я думаю, що не секрети для вас і для вашого видання останні соцдослідження відносно того, чи хочуть наші громадяни вести перемовини з цими варварами, з цими терористами, з цими вбивцями. От, я хочу сказати, що у нас є нормативно-правовий акт, от, який є чинним на території нашої країни. Це рішення Ради нацбезпеки і оборони, от, якщо я не помиляюсь, номер двісті три, а можу, можу помилятися, можна уточнити, які, як класики кажуть, чорним по білому записано, ніяких перемовин з терористом Путіним наша країна вести не буде. Крапка. І що там собі вигадав цей тувінець, чи хто він там за національністю, я не розумію.
Добре. А, а чи змінюється західна е, риторика? Ну, не риторика, можливо, там десь всередині, кулуарно, стосовно того, що ми, може, і маємо піти на переговори або на якесь перемир'я. Чи все, як було півроку тому, рік тому, так і лишається?
Жодної офіційної позиції відносно того, що нас хтось буде примушувати до перемовин з Російською Федерацією, я жодного разу не чув. Це теза, яка постійно роздмухується Російською Федерацією, підтримується Російською Федерацією. Я вже казав, що у нас є група полосатих купальників, так званий другий, третій, десятий трек, який нібито від імені України починає щось розпотякувати. Вони до України не мають жодного відношення. Для того, хто ще не зрозумів, я ще раз можу повторити, що офіційно нашу країну можна представляти тільки чотири людини. Крапка. Решта мають мати відповідні документи на представлення нашої країни, відповідний спосіб оформлення. Я хочу нагадати, що у нас є указ президента України від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять першого року. Якщо хтось з ним не ознайомився, то я дуже, е, дуже би хотів, щоб люди, які після моєї цієї заяви щось там образилися, дуже уважно почитали текст цього указу. Там все прописано, як воно має бути. І тут ніякої самодіяльності від імені нашого народу буде не може.
Добре, на цій оптимістичній ноті будемо завершувати. Дякую вам за відповіді. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України. Дякую вам.